Ну що, схоже, в Сполучених Штатах знову виникла така просто геніальна ідея, а як же досягти миру в Україні? Отже, що вони пропонують? Вони пропонують обміняти все ж таки території на гарантії безпеки. Що вони мають на увазі, що пропонує США, давайте далі розбиратись. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц: в рамках угоди про завершення війни Україна може втратити територію в обмін на майбутні гарантії безпеки. Майбутній також статус України. Про це заявляє Майк Волц в інтерв'ю ей бі сі News. За його словами, у потенційну угоду можуть увійти доступ до рідкоземельних ресурсів України, збереження американської присутності. Тобто ви відчуваєте, що це за гарантії безпеки? Це збереження американської присутності. Ну, там, можливо, участь європейських військових, а також відмова Києва від членства в НАТО. Водночас він припустив, що і регіони з великою частиною етнічних росіян, зокрема Донбас, можуть перейти під контроль Російської Федерації. Ну, якщо ви так піклуєтесь за етнічних росіян на території України, ну дайте їм російський паспорт і нехай їдуть на територію Росії. Друзі, ви відчуваєте, що відбувається? Волц прямо натякає, що шанси на членство в Альянсі, вони взагалі мізерні. Але найголовніший момент – це можливість передачі Росії територій, де, на думку Волца, проживає багато етнічних росіян. Ну, ми всі розуміємо, про які території йде мова. Волц також зазначає, що повне звільнення окупованих територій України, включно з Кримом, може призвести до нібито Третьої світової війни. А в мене питання, а наразі це що? Це не Третя світова війна? До речі, реакції України поки що немає, але такий сценарій, очевидно, не збігається з українською позицією. Президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що просто жодні територіальні поступки вони неможливі, а окуповані землі – це Україна. Тож поки американські радники обговорюють компроміси, в Україні нагадують про свої червоні лінії. Якщо хтось сподівається і думає, що можна обміняти території на обіцянки, а ми ж нічого не бачимо, ви подивіться, гарантії безпеки які? Відмова від НАТО і просто присутність американських кого? Американської присутності. Тобто навіть не військових, можливо. Тому це лише обіцянки. Ну і якщо хтось думає, що може так зробити, то він помиляється. Але що мене найбільше дратує, так це те, що Росія, Росія, яка нападає, грабує, вбиває, вимагає гарантій безпеки для себе. Ви тільки послухайте ці безглузді заяви. Росія хоче залізобетонних гарантій безпеки, які передбачають відмову країн НАТО прийняти Україну в члени Альянсу.
Росія в рамках мирного договору може погодитися на присутність в Україні, а головне тут слово, неозброєних спостерігачів цивільної місії, яка буде спостерігати за дотримуванням умов угоди і гарантій. Про це в інтерв'ю російським «Ізвєстіям» заявляє заступник глави ем зе ес ер еф Олександр Грушко. Ну, крім того, за його словами, частиною гарантій має стати нейтральний статус України, тобто відмова країн НАТО приймати її в члени Альянсу. Але Україна це вже все проходила. В нас були такі спостерігачі під назвою О Б С Є, пам'ятаєте, яке повинно було слідкувати за режимом тиші на Донбасі. І що? Росію це аж ніяк не зупинило. Вони і зараз хочуть зробити те ж саме. Вони згодні на присутність в Україні неозброєних, я тут наголошую, неозброєних спостерігачів. Таке відчуття, що вони Україну держать просто за дурнів. Але найголовніша вимога, звичайно, це нейтральний статус України і повна відмова НАТО від її членства. Ну, звичайно, це мотиви тут зрозумілі, щоб просто згодом піти знову в наступ. А що Європа? Що Європа? Як вона дивиться на такі заяви з боку Росії та Сполучених Штатів? Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що Росія не має права вирішувати, чи будуть, наприклад, на території України європейські війська. Ну, логічно. Франція та Британія вже майже завершили план їх розміщення і до нього долучаються ще декілька країн, за словами Макрона. Також прем'єр-міністр Британії Кір Стармер підтвердив готовність Лондона відправити в Україну десять тисяч військових. Ну і, за його словами, це ще не остаточна цифра, загальна чисельність контингенту може бути і більша. І, друзі, що ми маємо? Росія вимагає для себе гарантій безпеки, а Захід начебто підтримує Україну, але поки що факт залишається фактом. Війна триває на території України і страждають українці. Тому на будь-які умови ми точно не повинні з вами погоджуватись. І якщо у вас виникає питання, і що робити, ті не хочуть йти на компроміси, ці не хочуть а йти на компроміси. Але США має просто чудовий план, який складається з двох пунктів. Далі дуже уважно слухайте. У Трампа озвучили, що завершення війни в Україні складається з планів А і плану Б. <laughs> Але далі давайте більш серйозніше. І окей. І поки не буде виконано план А, ми не переходимо до плану Б, так заявляють Сполучені Штати Америки. План США з врегулюванням російсько-української війни складається з двох частин. Спочатку припинення вогню, ну а після якого мають відбути, відбуватися переговори про завершення війни. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю сі бі ес News. Тобто, що пропонує Рубіо? А. Це припинити вогонь, а потім перейти до плану Б. Тобто сісти там, напевно, за стіл переговорів, зібрати делегацію, ну і знайти спосіб, як завершити та покласти край цій війні. Але, друзі, є величезна просто тут проблема. Окей, припинення вогню. А далі що? Що буде робити Путін, як ви думаєте? Який не хоче досі завершувати війну. Він просто буде тягнути час, доки не відновить свою військову міць. Ну і знову тоді піде на Україну. Можливо, в нього навіть вийде скасувати деякі санкції проти Росії. Тому припинення вогню на території України має йти паралельно з гарантіями безпеки. А, і насправді поки що єдине, що надихає, так це те, що все ж таки якісь перемовини йдуть. Хоча поки що Україна, лише Україна страждає, Україна йде на поступки, на компроміси, а, а не Росія, яка нападає. Як от, наприклад, Трамп заявив, коли він подзвонить Путіну. Президент США Дональд Трамп заявляє, що планує у вівторок, вісімнадцятого березня, поговорити з російським правителем Путіним і обговорити припинення війни в Україні. Про це повідомляє видання Реутс. Ну і за словами Трампа, він сподівається на хороші результати розмови. Ну і нібито Путін пошкодує, якщо буде намагатися грати з Трампом. Що я маю на увазі? Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, він заявляє, що президент США Дональд Трамп спробує переконати Володимира Путіна сісти за стіл переговорів для досягнення перемир'я Україною. Однак, якщо Путін намагатиметься грати з Трампом, він про це пошкодує. Про це Грем в неділю сказав в інтерв'ю сі бі ес News. Відповідаючи на питання, чи президент Трамп підпише закон для накладання додаткових санкцій на Росію, Грем припустив, що ймовірно, але наразі Трамп чекає на результати обговорень. А, друзі, а далі я хочу вас запитати, а кому ви більше довіряєте? Той, хто постійно говорить і нічого не робить, або тому, хто робить реальні кроки? Що ми наразі з вами бачимо? Поки що на поступки йде лише Україна. Ну а тиск з боку США теж відбувається на Україну. Щодо Росії ми бачимо лише погрози, але жодної реального рішення. І та ще й не так з Росією, навпаки, Сполучені Штати намагаються налагодити відносини. Ви ж бачите, постійно відбуваються контакти. Президенти дзвонять один одному, делегації зустрічаються, а Лавров спілкується з Марко Рубіо. США відмовилися розслідувати злочини Р Ф. США вийшли із групи із розслідуванням злочином, злочинів Росії в Україні. А таким чином США виходять із багатонаціональної групи, яка розслідує злочини Росії під час її вторгнення в Україну, включно з діями очільника Кремля Путіна.
Про це повідомляє New York Times у понеділок, сімнадцятого березня. Мова йде про Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України, який створили для притягнення керівництва Росії, а також її союзників, наприклад, в Білорусі, Північній Кореї та Ірані, до відповідальності за агресію, яка порушує суверенітет іншої країни і не розпочата в цілях самооборони. Про вихід США з цієї групи американці вже навіть проінформували європейських посадовців. А за інформацією видання, адміністрація Трампа також а, скорочує роботу групи з розслідування воєнних злочинів, створеної у тисяч-, у дві тисячі двадцять другому році. Це та група, яка мала координувати зусилля щодо притягнення до відповідальності росіян, винних у злочинах, скоєних після повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто США такими діями показує, що вони а, як, підтримують агресію, підтримують звірства, які скоїла Росія на території України. Вони показують, що навіть не бажають розслідувати такі злочини. І я не знаю, чим адміністрація Трампа мотивує свої рішення, але багатьом вони точно не подобаються. Наприклад, у Франції облили фарбою штаб-квартиру Тесла. Політичні погляди Ілона Маска та його близькість до Трампа викликають хвилю критики. Французи продемонстрували своє ставлення до власника компанії Тесла і до політики адміністрації Трампа. У французькому місті Сен-Уен, неподалік Парижа, минулої ночі невідомі облили фарбою штаб-квартиру, очолювану Ілоном Маском компанії Тесла, повідомляє Le Figaro. Зазначається, що це не перший подібний інцидент. В лютому екологічні активісти вже атакували будівлю. А як пише видання, Тесла стика-, стикається з дедалі більшими труднощами не лише у Франції, а й всьому світі. Ну, це про те, що ми з вами говоримо. Політичні погляди Маска та його близькість до Дональда Трампа викликають хвилю критики. З початку року акції компанії Тесла впали просто на третину. А у Франції значно зросла кількість оголошень про продаж а, уживаних автомобілів Тесла. Раніше повідомлялося, що і в Австралії продаж Тесла впали на сімдесят відсотків. Аналітики вважають, що падіння продажів Тесла, ну, пов'язано, звичайно, з іміджевими втратами компанії та її власника Ілона Маска. І, друзі, а який можна зробити висновок? Сполучені Штати знову заговорили про компромісний мир, який передбачає втрату Україною території в обмін на обіцянки просто гарантій безпеки. Їх навіть конкретних немає.
Проте, чи можна довіряти таким гарантіям, якщо навіть американська адміністрація почала згортати свою підтримку? Заяви радника Трампа Волца показують, що у Вашингтоні є ті, хто розглядає Донбас і, можливо, Крим як розмінну монету. Водночас Франція та Британія демонструють рішучість і готовність підтримати Україну не лише словами, а й реальними діями. І головна проблема такого мирного плану, так званого мирного плану, полягає в тому, що Росія не припинить агресію, навіть якщо отримає частину українських територій. Вона просто використає паузу, щоб відновити свої сили. Ну а крім того, США відмовляються від участі в розслідуванні злочинів Російської Федерації в Україні, що викликає ще просто більше а питань щодо їхньої справжньої позиції щодо мирного врегулювання в Україні. Тому чи варто Україні довіряти такому підходу? Очевидно, що ні. Українські червоні лінії, вони повинні бути незмінними. Жодних поступок агресору. І поки західні лідери там сперечаються про компроміси, Росія продовжує ще й вимагати для себе гарантій безпеки. Але хто дасть гарантії жертві, тобто Україні? Я на цьому завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись обов'язково, тоді тобі просто будуть вискакувати нотатки про нові відео, де ми розглядаємо останні політичні новини та актуальні новини, робимо аналіз. Тож дякую тобі ще раз і до зустрічі.